Закривається "Наукова думка", найстаріше видавництво України, якому виповнилося сто два роки. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати цю страшну, але надзвичайно тиху новину, яка так от ніби пройшла і ніби не було. А означає вона дуже багато. Ви знаєте, до України як держави треба відноситись як до вищої форми організації українського народу. Поки ми з вами не організовані, до того часу ми маємо таку владу, яку маємо, і вона творить те, що творить. І український народ доведений до стану національної катастрофи. Ця національна катастрофа має своє відображення в усіх сферах життя. Освіта і наука не виключення. Причому руйнація, насправді, і держави, і руйнація суспільних навіть інститутів, вона відбувається перш за все через руйнацію в головах. Все починається тут. І для того, щоб легше було керувати народом, треба зробити, щоб цей народ був малоосвічений, не розумів, що відбувається, був бідний, боровся за своє виживання, не мав часу підняти голову, подумати про те, а як би ми могли жити на найбагатших землях в Європі, як мінімум, володіючи майже чотирма відсотками світових ресурсів. Нема часу, ти борешся за виживання, за свою сім'ю і так далі. І освіта в даному випадку, вона відіграє вкрай важливе значення, освіта і наука. Причому в Україні насправді наука знаходилась на дуже високому рівні. І починаючи з дев'яностих років відбувалося системне руйнування. Оці всі підприємства, машинобудівні підприємства, той же ж самий Південмаш і ще величезна кількість всього, що було в Україні, воно в тому числі користувалося передовими науковими досягненнями. Це дійсно було так. В нас руйнування почалося і торкнулося фактично всього. Якщо ми говоримо про вищу освіту, навіть одним із етапів, із етапів руйнування було розділення, до прикладу, університетів і дослідних інститутів. Тобто практику і теорію, грубо кажучи, розірвали, а наука без практики, без практичного застосування, ну, перестає бути настільки ефективною. Руйнувалося абсолютно все. Те, що зараз дійшло до руйнування наукової думки і до закриття видавництва під приводом оптимізації, воно з одного боку очікувано, але від того не менш болюче. Що таке оптимізація? От видавництво, воно має заробляти гроші, так? Так. Видавництво «Наукова думка» друкувало енциклопедії, друкувало наукові праці дуже багатьох авторів. Знаєте, в мене, попри те, що я живу в орендованій квартирі, в перевізній бібліотеці вже, мабуть, понад сто книг, і точно є чотири-п'ять книг цього видавництва. Ще старих, можливо, в дев'яностих видані.
Це було цінно. Це було дуже цінно. Але повернуся до бізнесу. Бізнес має заробляти гроші. Державне видавництво повністю залежить від державного фінансування. Від друку підручників, від друку наукових монографій, від замовлень на енциклопедії і так далі. Його рентабельність насправді залежить від державного планування. Обсяги бюджетів наукової думки, я впевнений, що були ну, точно невеликі. Взагалі невеликі. У нас наука і освіта через те, що системно вбиваються, у нас вони доведені до такого стану зубожіння. Причому в рамках так званих реформ топ-менеджмент, який займається теорією, але не займається практикою, безпосередньо не працює, до прикладу, там, з дітьми, з підлітковим віком, зі студентами, але адмініструє всі процеси. Топ-менеджмент собі зарплату, може, підняв. А звичайний педагог, він насправді виживає. Науковці заробляють не так багато, і їх ще й постійно скорочують. З іншого боку, самі науковці, самі наукові середовища надзвичайно сильно здеградували. Гляньте, до прикладу, от в Україні, якщо я не помиляюсь, поза триста заслужених економістів. І ті всі заслужені економісти язик засунули в одне місце і мовчать про те, що в нас зараз викрадають політико-економічними методами землю, надра і взагалі повний розпродаж України під час війни відбувається. Чому мовчать? Бояться за своє місце. І так всюди. Зараз от в Штатах там звіт е- про так звану пандемію відбувся, і цей звіт дуже цікавий, я його хочу проаналізувати окремо в окремих відео, але цей звіт точно суперечить то, тій інформаційній повістці, яка була зроблена. Хто з Національної академії наук, принаймні з чотирьох інститутів, які туди входять до складу, щось заперечував проти тих речей, які в нас відбувалися? Ніхто. Вони переживали за своє місце, за збереження своєї зарплати, за можливість свого маленького дерибанчику десь там на якомусь ремонті, десь там комусь щось надрукувати чи собі надрукувати, і маленький гонорар покласти в свою маленьку кишеньку. Так, ця деградація відбувалася, але деградація відбувалася через те, що створювалися умови. А тепер увага! Закривається найстаріше видавництво, державне, відоме, в тому числі всесвітньо відоме, яке могло б спокійно друкувати дуже багато чого, виконуючи держзамовлення. Бюджети на нього абсолютно невеликі. Слухайте, в нас мільярди гривень пішли на телемарафон. Сотні мільйонів пішли там на те, цей телеканал додатковий російськомовний. Десятки мільйонів йшли на авторські передачі, йдуть на авторські передачі колишніх соратників Володимира Зеленського по дев'яносто п'ятому кварталу на тих самих телеканалах.
Серіали хотіли знімати з розряду Інгульця про цього <laughs> Поворознюка, там ще щось на тридцять чотири мільйони гривень. Розкладають бруківку на мільйони, дороги на сотні мільйонів. Я приклад постійно навожу в мене, на моїй малій батьківщині, на Львівщині, дороги на двісті п'ятдесят мільйонів гривень. По селах бомбосховища будують за десять мільйонів, за дванадцять мільйонів, хоча туди ніхто не буде ховатися. І вже навіть школи там в багатьох селах, де такі чи будівництво, чи ремонти роблять, не функціонують. І в цих всіх умовах нам під приводом оптимізації, що в нас немає там в бюджеті, там, не знаю, двадцяти, умовно кажучи, чи п'ятнадцяти мільйонів гривень, нам закривають найстаріше видавництво. Це все абсурд, це все брехня, це все казуїстика. Причому дуже багатьом, особливо серед молоді, вклали абсолютно хибну, брехливу і надзвичайно токсичну думку. Бізнес має заробляти гроші. Бізнес не тільки має заробляти гроші, а власність зобов'язує. І в нас навіть на доктринальному рівні в першому розділі Конституції записано «власність зобов'язує». І в Німеччині, в німецькій Конституції це записано, між іншим. А що це означає? А державні підприємства, в тому числі державні видавництва, виконують ще якісь функції, крім заробляння грошей. До прикладу, Укрпошта в сільських територіях – це надзвичайно важливий інфраструктурний об'єкт. А наявність маленької зарплати в якогось поштаря, який би розносив там пенсії і листи по тих же ж селах, це надзвичайно важлива соціальна функція. Об'єднання суспільства, інформування суспільства і так далі. І ці витрати, вони невеликі. Так, на рентабельність вони лягають, але модернізацію і порядок наводити в державних підприємствах треба в інший спосіб, не забираючи в них соціальних функцій. Коли ми говоримо про видавництво «Наукова думка», то там є величезна соціальна функція, суспільна функція, навчання людей, освіта людей, підтримка науки. Причому, знову ж таки, якщо держава робить замовлення в державного видавництва, навіть якщо воно по цінах виходить вище, там треба гроші закласти на модернізацію, на амортизацію, на ще щось, на що завгодно, навіть якщо воно виходить дорожче, ніж в приватника, а гроші куди потрапляють? Йде виплата зарплат людям, які працюють на державному підприємстві, ті люди потім все рівно підуть в магазини, щось куплять, заплатять податки і так далі. А якщо підприємство, в даному випадку видавництво, покаже прибуток, то ті гроші фактично повернуться в той самий державний бюджет.
Не існує вільного ринку, а речі, пов'язані з наукою, освітою, з охороною здоров'я, це те, що потребує ретельного вирощування, створення додаткових умов, додаткового захисту, тому що це майбутнє. Так, середньостатистичний українець, на превеликий жаль, в своєму теперішньому стані, доведений за тридцять з лишнім років до стану нерозуміння того, що відбувається, він не може оцінити важливість освіти і науки. Багато хто думає, ну я просто там на звичайній роботі працюю, а що там наука, просто гроші відмиваються і так далі. Ні. Держава – це дуже складний механізм. Це організм певний соціальний, насправді. Ми повинні до цього так підходити. Наука і освіта одні із найважливіших. Деградація починається в головах. Через моральну деградацію, через падіння рівня знань, через опускання світогляду і так далі. І тому речі з розряду наукової думки, вони виконують надзвичайно важливі функції. Я, я підозрюю, що ті приміщення в центрі вже готуються під дерибан, вже є хтось, хто готовий туди зайти. Платити гроші, навіть там скажуть, от, наукова думка пільгово користувалася там приміщеннями в центрі Києва, а тут нам в бюджет міста там чи ще когось, чи Академії наук будуть платити. Ох, слава Богу! Це пояснення для ідіотів, які просто нічого не розуміють. Біда наша в тому, що добре, глибоко навіть, розуміючи ці всі процеси, ми приречені їх просто спостерігати. Спостерігати, як нас продовжують вбивати. З різних сфер. Причому оце знищення освіти і науки – це вбивство, розтягнуте в часі. Це така отрута, як нас повільно так деградує суспільство. І та отрута так розповзається, розповзається, так ніби непомітно. А навіть коли ти помічаєш, то це ж наслідки не так, що завтра сталося. Звичайно, не так. Від багатьох злочинів, які проти українського народу здійснюються, наслідки і помітно не завтра, не на наступний день. Той же ж самий розпродаж землі і надр. Це дуже страшний довгостроковий злочин. Ось така в мене сумна новина. І ви знаєте, не існує іншого способу виправити цю ситуацію, крім як організуватись. Багатьом, можливо, не подобається. Ой, це щось таке ти складне там говориш, організовуватися і так далі. А причина саме в цьому. Відкиньте ілюзії, ці всі нашарування, локшину з вух відкиньте. Що ми за тридцять з лишнім років створили свого українського? Своє ЗМІ створили? Український телеканал створили, який би захищав українські інтереси, інтереси українського народу, не олігархів, не глобалістів, не московської агентури.
Чистий, щирий, справжній україноцентричний політичний рух ми створили, організувалися, ми можемо десь показати сто тисяч людей? Не можемо? Справді? А як змінити цю ситуацію, якщо ми не можемо організуватися? Держава – це в першу чергу організація. І те, як ми, українці, між собою організовані, відображення цього – це і є стан теперішньої держави. А влада – це абсолютно конкретний інструмент, який знаходиться в конкретних руках. Не на владу, як на інструмент, треба ображатися, а дивитись на того, в чиїх руках він знаходиться. І що цим інструментом роблять. Ось в чому суть. Нам дуже багато ілюзій зробили, цифровізація, держава – це просто офіс, брехня. Держава – це не офіс, це вища форма організації українського народу. Так має бути. Але чи зможемо ми це зробити, чи ні, залежить від нас самих. А поки ми цього не робимо, ну то ми просто спостерігаємо, викриваємо корупцію, розказуємо, як там руйнують, як там руйнують, як там мільярди вкрали, там десятки мільярдів, там земля з молотка, там надра з молотка, там стратегічний титан менш ніж за сто мільйонів доларів йде. Просто прекрасно. А що ми можемо зробити? А поки не організуємось, а нічого не можемо зробити. Тому що право працює тільки там, де є сила. В мене на фоні вже мого особистого досвіду є чимало випадків, де прокурори, судді просто не виконують Конституцію і майже ржуть тобі в очі. Не виконують Конституцію, не виконують закони, і ти не можеш їх притягнути до відповідальності. Добитися розслідування кримінальних справ, кримінальних справ навіть по військових злочинах, наслідками яких стали десятки тисяч вбитих українців, мільйони тих, хто змушений був втікати. Скільки їх відкрито? Хто фігурує в них? Як просувається розслідування? А все тому, що ми не організовані. Ось такий мій коментар. Дякую вам за перегляд. Прошу вас хоча б про інформаційну підтримку. Це дуже важливо, тому що в такий спосіб більша частина українців буде прокидатися, і в такий спосіб ви допомагаєте створювати український інформаційний простір. Зараз ми маємо інформаційний простір в Україні, а нам потрібно український чи україноцентричний, який би стояв на засадах інтересів українського народу. Не олігархів, не глобалістів, які там вигодували купу грантовиків, ну і, само собою, не московської агентури, яка є очевидним ворогом. І всі акцентують увагу на цьому очевидному ворозі, при цьому забувають про те, що є ще інші вороги. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.